Зліва від пупа натискає і болить. Якщо болить тільки при натисканні і одноразово, можливо, це нічого страшного, спазм кишечника, який швидко може відпустити сам по собі. Але якщо воно болить вас постійно або часто повторюється, все буде залежати від інтенсивності болю, чи це гострий, чи тупий, чи ріжучий біль, а також від частоти, чи воно болить, наприклад, в якісь певні дні місячного циклу, чи болить від якоїсь їжі, це все враховується. Але в першу чергу я би звернула увагу на товстий кишківник, сигмовидну кишку, пряму кишку, лівий яйник, якщо ви жінка, лівий сечовід і підшлункову. Треба обстежити ті органи, але, ну, звісно, краще, щоб пропальпувати вам живіт. Я знаю, в сімейній медицині